Вітаю із найбільшого магазину SiNSAY на півдні України, а може і на всій Україні. Це дуже великий магазин. Сьогодні хочу прогулятись по Sinsay Home, новинки, акції, от просто таку прогулянку. Не те, що як зазвичай я вибірково показую, монтую, а будемо дивитись разом, що тут є. Дивіться, яка новинка у них з'явилася. Це шість ось таких, получається, баночок. Баночки, та ще й в формі, знаєте, як склянок. <laughs> Потім з них, мабуть, можна пити. Так, такі баночки з кришками, з кольоровими, коштують за шість штук, шість кришок, шість банок, за ціною сто вісімдесят дев'ять гривень. Ну, начебто нормально, да, за шість баночок ось таких. Тільки б зрозуміти, наскільки вони мілілітрів ідуть. Написано тут десь, ну, якось не, не, не написано, на жаль, шість баночок. Далі, дивіться, тут хтось від, відкрив, я вам покажу. Я показувала, така лимонна у них з'явилась. Класна позиція, до речі, ось ці е, шопери, називаємо так, вони коштують всього, так, всього сімдесят дев'ять гривень, сорок п'ять на п'ятдесят шість. Коли ви їх розкладаєте, вони ось такі великі, зручно з собою брати в магазин, і вони займають дуже мало місця, вони легесенькі, ви так склали в маленьку сумочку, потім ідете з магазину, не треба пакет, не те, що купувати, навіть носити за собою. Далі подушка в цих кольорах, от зараз вони з цими фруктами роблять, розміром сорок вісім на сорок вісім за ціною триста вісімдесят дев'ять, отака дуже велика. Я не знаю, може її на якусь розкладушку, чи на шезлонг, чи на таке велике крісло, ну на стілець вона точно не підійде. Також хтось розклав, тому я вам покажу, як бачите. Ого, оця така штука, вона велика в розкладеному виді. сорок вісім, ой, сорок вісім, так, а де від неї розміри? Так, це такий для пікніка у них називається така штука. Десь вона була, цінник, чи хтось обірвав. Ось також ці позиції порозкладали для пікніка. Може, тут я знайду цінник. Вони такі як круглі, різні кольори, різні текстури, фактури, малюночки. Так, я не бачу. От не бачу, щоб була з цінником, тому що цінник, оця взагалі класна тоненька. Зараз я знайду. Це дуже великого, до речі, розміру. Ось тут є ціна на схожий, ось такий. Дивіться, це дуже великий розмір. Ну, це щось по типу такого. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять, плед називається, розмір сто п'ятдесят аж на двісті. Так, о, фольга всередині, це воно точно. шістсот гривень, сто п'ятдесят на двісті. З фольгою всередині, малюнки, бачите, є різні. А тут меншого розміру також шістдесят п'ять на шістдесят п'ять за сто дев'ятнадцять гривень. Також називається плед. І також тут фольга всередині, тут просто чорна, а там така більш, ну, серебриста яскрава. Чашечки ми ці всі бачили з вами. Я зараз пройду по ось оцим поличкам, що тут цікавого є. І так, дев'ятнадцять гривень. Дивіться, який розпродаж. Тут супер розпродаж. Такі Я не знаю, це може щось прикрашати, один пак замість шістдесят гривень. А, це для штор, мені здається, як прикраса для штор. дев'ятнадцять гривень коштує. Далі це сорок дев'ять гривень, це для саду такі штучки. От їх розбирають, тому що розпродаж я вже показувала в іншому випуску. Є ще такі підставочки під квіти за сорок дев'ять гривень, тридцять вісім відсотків знижка. Отут, гляньте, все порозбирали, тому що акції. І навіть оці годівнички порозбирали по дев'яносто дев'ять гривень. Так, далі дивимось. На полуничних оцих все ми бачили. Ну, якщо акції є, ні. Отут всі ці скатертини, вони йдуть без акції. Так, оцю ми бачили ж сумочку, начебто так, триста тридцять дев'ять гривень, це сумка для їжі називається. Так, вона розкладається квадратно. Також якась схожа позиція, я бачу. Так, оці пледи тут, бачите, які вони всередині, як фольга, це маленький хтось розклав за сто дев'ятнадцять гривень. Знову такий величенький, це сто двадцять на сто сорок, їх буває три розміри, є ще той найбільший з двісті. Так, коштує триста вісімдесят дев'ять гривень, такий як дитячий малюночок. І ось такі сумочки з собою на пляж брати. Ну, така як підстілка для пляжу, дуже зручно. Вона тверденька, дев'яносто на сто вісімдесят, за ціною двісті шістдесят дев'ять гривень. Іде без знижки. Такий плед я не бачила у них в такому кольорі. сто тридцять на сто шістдесят, п'ятсот дев'яносто дев'ять, тоненький. І також десь акційні мені попадались, ось такі акційні по сто тридцять дев'ять гривень. Там десь неправильно ще переклеїли цінник. сто тридцять на сто шістдесят. Ось оці коштують сто тридцять дев'ять гривень. Так, ось ці вже підстілки всі, бачите, порозбирали їх з фольги. Я б хотіла ще оцю знайти, вона така більш тоненька, і мені здається, вона більш зручна, чим ось такі, вони такі, як утеплені отут. Мені не дуже подобається. Оця класна на літо. Така, ну, як доріжка для дому. Так, ну далі ще оці бокові гляну, що тут є. Лимончики, лимончики я всі вже вам, мабуть, показала. Так, лимончики, новенько нічого, і акції поки... А, ось бачу новинку. Ні, новеньке є. Ось глянь, такий кошик класний з лимоном вибитим таким. Кошик такий для зберігання, симпатичний. Ось такий кошик коштує сімнадцять на сімнадцять і на двадцять один сантиметр за ціною двісті шістдесят дев'ять. А тут ось так, як сумочка така для, ага, з фольги. Це як сумка-холодильник, називаємо так. Сумка для продуктів вона у них начебто називається. Торба для їжі це називається. двісті тридцять дев'ять гривень, двадцять один на одинадцять і на двадцять шість. Ось така торба для їжі. Бачите, зручно, багато змійок, можна сюди щось покласти. Всередині о, також фольга. Мені цікаво, і тут є фольга, і тут також є фольга, дивіться. Ой, а що це таке зелененьке? Я не бачила цього кольору. Оці бачила кольори, також фартухи поприходили з лимончиками. Так, фартух з лимоном сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Жіночий написано фартух, тут є кармани.
Ну, ось так хтось його розклав, але він зшитий. Тому так я не покажу вам повністю. А ось тут прийшли ці наволочки, вони більш зеленого, такого яскравого кольору, ну з лимончиками. сто дев'ятнадцять гривень, розмір сорок на сорок. Так, всі інші позиції я бачила. Тут авокадо, вишні, черешні. Це ми все бачили начебто. Так, чашечки, ну так, і немає тут. От така, наприклад, скатерть, сто відсотків полієстер, двісті шістдесят дев'ять гривень, сто сорок на сто вісімдесят. І яка краса, яка краса, оце так красива вазочка. Дійсно, сто дев'ятнадцять гривень. Ну, дійсно дуже гарна. От, класно, як зроблена, хвиляста така. І ще ось така мушля. Також вазочка така коштує сто сорок дев'ять гривень. Дуже класні позиції ці дві. Взагалі, у них ця морська лінійка, вона обалдеть, яка гарна. Ось, будь ласка, ще така ваза. Дуже красива ця вазочка, двісті дев'ятнадцять гривень. Оця поки в мене прямо на першому місці йде. Потім прийшли такі бокси, три штучки, бачите, боксів різного розміру, за ціною триста вісімдесят дев'ять гривень. Мушлі там намальовані різноманітні, як на подарунки, мабуть, брати. Ой, ще така ваза, ну це вообще. Ну просто ж я в захваті від морської тематики, люблю це все дуже. двісті дев'ятнадцять гривень, така, здається, як хендмейд. Клас. Оце так новиночки. Це мене таке радує. Це дзеркало я десь вже бачила, сто сорок дев'ять гривень. І я не бачила ось таких, це, мабуть, кошик вважається для зберігання, чи що це? Так, дивіться на внутрішньому. Кошик для зберігання за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Це все до морської тематики. Клас, і ще така чашка. Ух ти! Оце так стильно, сто вісімдесят дев'ять гривень. Дуже стильно, написано на внутрішньому маркуванні. Я вважаю, це чашка, може я і не права. Я ці зірочки показувала, а гляньте, ще мушля така з'явилась. Це просто декор у них називається. сто сорок дев'ять гривень. Ой, такі ще <laughs> прийшли. Красуні, ваза сто дев'ятнадцять. Таке все як хендмейд, знаєте? Клас, виглядає файно, сто дев'ятнадцять гривень. Інше все, начебто ми бачили, я вам показувала. І ось цей ловець снів також, як воно правильно. Тут називається це просто настінна декорація макраме. двісті шістдесят дев'ять гривень. Ой, тут годинники такі для дорослих, там для дітей, тут для дорослих триста тридцять дев'ять гривень. Файно виглядають. Годиннички і оці також для зберігання в такому кольорі двісті шістдесят дев'ять, дев'ятнадцять на тридцять на сорок. До цього годинника, бачите, вони все поставили поруч в цих кольорах. Такої вази також раніше не було кругленької. Така ваза коштує двісті дев'ятнадцять гривень. І така ваза ще також не було раніше, коштує сто шістдесят дев'ять гривень.
Дуже красива колекція. Сумочок прям дуже багато, ось такі, які складаються. Мабуть, вони всі по сімдесят дев'ять, я так думаю. Да, сімдесят дев'ять. Є ось така, в такому кольорі. І ось вони в складеному виді. Тут вони у відділі для подорожів, що це зручно з собою брати. Тут для подорожів все і для е, велосипедів. О, гляньте, парасолька така для пляжу. От мені цікаво, дуже вона важка чи ні. Зараз перевірю. Ой, вона така легесенька, слухайте. Так, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштує ця парасолька. Тут дві деталі розкладаються. Ну, оця як палка така, і в неї зверху парасолька. Ось так вона виглядає, сто шістдесят, написано на сто вісімдесят, регулюється в неї також довжина. Тут сумки такі для ноутбуків, різнокольорові, гляньте, Wednesday є, триста тридцять дев'ять всі коштують. Чорна ця без напису йде, так, ця за двісті сімдесят дев'ять. Тут триста сімдесят дев'ять чомусь цінник, <laughs> не знаю. І така коштує триста тридцять дев'ять, блакитна, гляньте, класна дуже. Оці кейси для ноутбуків. Ну, по триста тридцять дев'ять, скажімо так. Також кабель, для кабелів тримачі, ось знижка є навіть сорок два відсотки, шістдесят дев'ять гривень. Вони такі гарненькі. По сто дев'ятнадцять ось такі, по сто дев'ятнадцять, по п'ятдесят дев'ять гривень. І аксесуари для телефону. Ой, а це цікаво, що за аксесуари сто дев'ятнадцять гривень коштують. Ось такі аксесуари для телефону. А я не знаю, як цим користуватися. Напишіть, будь ласка, може хтось знає. Може мені таке треба <laughs> для телефону. Багато у них різноманітних парасольок, є дитячі парасольки. Ну, просто це не пляжні, а звичайні парасольки. сто тридцять дев'ять гривень в різних кольорах. Потім парасольки ось такі також дитячі, але великого розміру. Ні, такого ж розміру, іншого кольору, сто вісімдесят дев'ять. І ось такі звичайні парасольки маленького розміру. Ого, двісті тридцять дев'ять, мені показалось п'ятсот п'ятдесят, двісті тридцять дев'ять, Дісней написано, що малюнок Дісней. А тут також, да, двісті тридцять дев'ять, якось мені за сто п'ятдесят шість попадалось, хочу собі купити парасольку. А це також килимок, о, так він, гляньте який. О, сто вісімдесят на шістдесят коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Нічого собі, для пляжу такий м'який. Вибачаюсь, воно на, впало на пол, тому що тут вон, хтось його розклав. Але зручний такий м'який, з собою брати, знаєте, прям лежиш, ну, дійсно, як на шезлонгі. Оце класна позиція. Ну, без знижки поки за шістсот гривень. Так, я вам показала парасольки всі, це показала далі. Hello Kitty я показувала полички, мабуть, тут нічого новенького немає на Hello Kitty. Ну, така сумка от і на пляж, або просто щось вдома. Ну, як, це що у них? Ні, це сумка вважається. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, майже шістсот. Ось оце, що тут у них таке порозкривали. Знову це плед сто тридцять на сто шістдесят за ціною триста вісімдесят дев'ять гривень. Ось такого плана плед.
І також у них є окрема поличка для хлопчиків. Ось тут, як для дівчаток більше тут. Ой, який килимок гарненький, гляньте, яка риба, супер, класна. Дуже гарно виглядає. Ось оця. триста тридцять дев'ять гривень. Ось такий килимок в, в дитячу кімнату, а не тільки в дитячу. Мені таке <laughs> теж подобається. Класно виглядає. Пледи для хлопчиків. І тепер піду так, пройду. Що тут іще є цікавого, це я там показала на торцах. Нагадую, у них такі кайфові є ось оці пледи на голову там вдягаєш, так як дитині, як... Ой, а тут взагалі з м'ячем. Ні, це набір з м'ячем. Ну, хтось його відкрив. Плед іде як подарунковий і ось такий малюнок, як футбольне поле. Слухайте, яка класна ідея. Тільки зараз, якщо я знайду на нього цінник. Так, тут от все відкривали, бідні ці дівчата, я не знаю, де цінник. Якщо попадеться, покажу. Ось така ще з фольгою також. А тут що йде? А, це ж як сумочкою вона зроблена. Тут як футбольне поле, гляньте, класно. Е, також плед такий, гратися або брати на природу, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштує. Розмір сто тридцять на сто вісімдесят. Також він йде на такому покритті, що зручно, не буде до нього сміття якесь липнути. Коробки багато для зберігання, коробочки по сто вісімдесят дев'ять гривень. Тут дитячі такі дві наволочки, сто відсотків котону, це з футбольним м'ячем, з полем. Для всіх, хто любить футбол, багато позицій. Коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Так, іграшки. Я те, що показувала, більше так проходжу, хочу знайти, як новинки ж показати. Оце не було цієї капібари. Гляньте, яка класна. Це що, скарбничка чи що? Це у нас, виходить, коробка для хустинок. Хустинки звідси діставати. Дійсно цікаво. Так, двісті тридцять дев'ять гривень. Клас. Ось така капібара. І також прийшли годиннички такі в дитячу кімнату по двісті шістдесят дев'ять гривень. А ось оце що таке, ще такий годинник, як квіточка, сто вісімдесят дев'ять гривень, невеликого розміру, працює від батарейки. Так, дитячі, ось ще такі наволочки по двісті тридцять дев'ять гривень. Ні, це пелюшки дитячі, двісті тридцять дев'ять гривень, розмір шістдесят на шістдесят. І білизна постільна для дітей. Тут одна наволочка сімдесят на вісімдесят, сто відсотків котон. І пододіяльник сто шістдесят на двісті за ціною шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. А гляньте, тут ще ось такі поприходили триста вісімдесят дев'ять гривень органайзер для лежачка. Для ліжечка. О, органайзер для ліжечка для дітей триста вісімдесят дев'ять, кольорів дуже багато різних.
Так, проходжу далі. Чого я тут ще не бачила? Так, тут треба зранку, звісно, приходити, щоб не було такого. <laughs> Ви зрозуміли. Ну і знижка, наприклад, постільна білизна із трьох одиниць. Дві наволочки сто відсотків, а, ні, шістдесят котон, сорок полієстер, сто шістдесят на двісті пододіяльник, наволочка сімдесят на вісімдесят, чотириста гривень, коштує тридцять три відсотки знижка. А ну, що тут іще по постільній білизні цікавого? Нагадую, у них багато дуже ось оцих, як, як простинь з резинками на кровать. сто вісімдесят на двісті, простирадло це називається, двісті шістдесят дев'ять гривень замість триста тридцять дев'ять гривень. І он показано, резинка йде вниз, що ну, вона там широка частина достатньо. А оце у них взагалі така цікава позиція, сто дев'ятнадцять гривень, якщо вам треба взяти з собою на пляж чи десь іще на прогулянку, щоб не брати такі звичайні стакани. І навіть якщо одноразові, то ці набагато гарніші, сто дев'ятнадцять гривень. Гривень коштують тут їх шість штук, такі рожеві, підігристе, скажімо так. Килимиці ми бачили. Тут все, ну, для свят. Цифри по дев'ятнадцять, по двадцять дев'ять гривень для свят. Так, тут у нас по сімдесят дев'ять. Далі є е, такі ось стаканчики, сорок дев'ять, двадцять п'ять штук. І ось такі крилишки, да? сто шістдесят дев'ять гривень коштують для діток. Так, це ми все бачили, я показувала, є і обкладинки на паспорт, ну, на різні, як сказати, документи. Піду в ту сторону, в цю навіть я вже й не вийду, <laughs> там стільки людей. Зараз ще до відділу посуду гляну, що тут є новенького, якщо щось є. Ну, ось, бачите, все в цих кольорах, також є такі органайзери, вже якось показувала, оце мені подобається позиція у них. Коштує двісті тридцять дев'ять гривень, тут три органайзера з кришками. Так, новинок. І це все було, це ж все вже було. Так, і тут, ось тут десь посуд, ага, ось я до нього дійшла. Глянемо. Ну, стаканчик, це більш така цікав, цікавий стаканчик. І без цінника, будь ласка. Так, з соломками я показувала. О, оце я не бачила, хтось приніс із косметики. Гляньте, скільки спонжів тут, дев'яносто дев'ять гривень. І ще й з підставочкою. Потім можна сюди... Ого, класно, за дев'яносто дев'ять гривень. Гляньте, скільки тут всього. Спонжики для вій, щіточки. Цікава позиція. Це принесли там, от де косметичні у них такі стоять речі. Так, о, ще таки на підставці друшлак з'явився, двісті шістдесят дев'ять гривень. А ось іще такий з'явився, сто сорок дев'ять гривень, це сушарка, ось все в одному кольорі. Далі формочки такі Коштують так, форми для льоду написано сімдесят дев'ять гривень. Ух ти! О, прикольно, як оцими лапками зроблені. Дуже цікаво. Цікаво. О, ще такі, гляньте, як мушлі зроблені по дев'яносто дев'ять гривень. Щипчики сімдесят дев'ять, це ж, я так розумію, для льоду, для ігристого. Так, що тут у нас? Це все було. Ось такої банки не було широкої. Банка для сипучих за сто дев'ятнадцять гривень. Ой, під сіль перець, гляньте, які сто вісімдесят дев'ять, отакі сині, також не було. Так, далі. Чашечки такі цікаві поприходили, гляньте, яка. О, яка чашечка, тендітна така. Є в зеленому такому, як більш смарагдовий, і такий сіренький, сто сорок дев'ять гривень. Це поки новинка. Це вже е, змінили ціну на ці капустинки. Це креманочка, як салатник, сто дев'ятнадцять гривень. Ну, гарно. Гарно. Так, люди щось так гучно, гучно балакають, піду далі. Ну, це все для тварин. Тут багато, багато позицій, але начебто всі такі, як я показувала вам. Ні, отакого не було раніше. Гляньте, який цікавий. А, це вже для прибирання. Ух ти, cleaning set для прибирання. Тут йде тряпка. Є такі спреї, дві штуки, дві тряпки я бачу, дві маленькі тряпки. І отаке відерце, гляньте. Ну, ці, мені здається, даже дуже зручно, низеньке, зручно, не глибоке. А ціна? Задивилась, п'ятсот дев'ятнадцять гривень. О, сушарка, гляньте, прийшла до них сушарка яка. Ой, так хочу показати. Сушарка сімдесят чотири на тридцять шість і на сто сім. Ось так вона розкладається, легенько складається. Зручна, дуже мало місця займає, я таке люблю. дев'ятсот гривень коштує. І ось вони стоять, а я ж туди тянусь. <laughs> І знову бачу новинку. Так, це для тварин. Ось тут, що це за новинка така? Щіточка, cleaning brush, щіточка в стаканчику. <laughs> Коштує така щіточка за сто дев'ятнадцять гривень. А тут тканина для очищення сімдесят дев'ять. Ух ти, сімдесят дев'ять гривень. Уже хтось діставав, що це за тканина така, яка вона м'якенька, така, знаєте, ой, така цікава на дотик, тканина для очищення. Може, це для очі... А, для очищення, зрозуміло, так, діставати, мабуть, для утюга, скоріш за все, так вона підходить, от як утюг чистити, то праску, праску українською. Так, ось оці, от дивіться, оці келихи, їх розбирають скрізь, привозять, привозять, мабуть, вони на- до знижки не, ніколи не доживуть, а я хотіла купити сто вісімдесят дев'ять гривень, мені дороговато за сто вісімдесят дев'ять купувати келихи. Тим паче, я так не, не так часто п'ю. А коробка для зберігання в м'ятному кольорі коштує сто сорок дев'ять гривень з прозорою кришечкою, силіконова. А ось тут такий, як таця, столик, гляньте, розкладається з ніжками.
Можна поставити, мабуть, собі, да, на <laughs> кровать чи на диван і пити каву. Зараз гляну, скільки коштує, чомусь ціни не бачу, де це. Ага, зараз знайду, скажу вам. Столик коштує шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, там цінник аж внизу лежить. Ось так він згортається легенько. Ось така позиція. І тут іще ось цікавий розкладається ванночка така. Миска чи ванночка, чи як сказати. І гляньте, із... А, відро. Відро з ручками. Ось таке буде велике. Ну, так воно розкладається. Зараз глянемо, чи є на нього ціна. Ну, тут просто, я не знаю, як тут щось знайти. Уявляєте, ціни немає. Ну, вибачайте. А відро великого розміру. І ще сушарка ось така прийшла для посуду за ціною триста вісімдесят дев'ять гривень. Я її не буду діставати. Зрозуміло, що вона срібного кольору. І також є такі чорні сушарочки. сто дев'яносто гривень ось коштують, роздивляються якраз. А ось оця така, мені здається, дуже непогано виглядає. Так, і ось такі чорні, а ще ось, гляньте, які сушарочки також поприходили, по сто шістдесят дев'ять гривень. На цьому я свій огляд з магазину Sinsay Home буду закінчувати. Тут можна ходити три години. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі. Пока!